Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. Овен. Будьте готові опинитися в центрі уваги, багато спілкуватися та приймати компліменти. Оточуючі потребують вашої поради. Використовуйте зручний час для налагодження потрібних зв'язків та пошуку нових контактів. Вечір проведіть активно та весело в компанії друзів. Телець. Ваша інтуїція сьогодні на найвищому рівні. Використовуйте це для отримання корисної інформації та ділового спілкування. Хтось із вашого оточення може вводити вас в оману та представляти неперевірені факти. З обережністю ставтеся до нових знайомств та надто вигідних пропозицій. Близнюки. День підходить для занять творчим хобі, вивчення духовних практик, медитації. Можна освоїти психоаналіз і розібратися у своїх бажаннях та цілях. Також зірки радять дев'ятого жовтня провести романтичний вечір зі своєю половинкою. Приділіть час домашнім улюбленцям, у них можливі проблеми. Рак. Ви повинні займатися щоденною рутинною роботою, виконувати свої безпосередні обов'язки. День нейтральний у емоційному плані. Можливо, ви діятимете повільніше, ніж зазвичай. Увечері зірки радять ракам сходити в басейн чи сауну, але лише на самоті. Лев. Приступи ліній долатимуть львів з самого ранку. Доведеться робити зусилля, щоб розпочати робочий день та займатися своєю безпосередньою роботою. Увімкніть улюблену музику, щоб підняти настрій. Також звертайте увагу на своє здоров'я, завітайте до лікаря з профілактичними цілями. Діва. Ваша працездатність та рішучість сьогодні дуже високі, що допоможе вирішувати складні завдання, навіть ті, які не під силу вашим колегам. дев'ятого жовтня діви можуть виявити свій творчий потенціал та вразити цим начальство. Спокійний та позитивний настрій привабить оточуючих. Терези. Авторитет Терезів може зрости в робочому колективі через виявлені робочі якості. Ви продемонструєте свій професіоналізм та вміння розбиратися у складних ситуаціях. Особиста чарівність також допоможе в суперечках та дискусіях. Ваша кохана людина ввечері може зробити приємний сюрприз. Скорпіон. Сьогодні вам здасться, що ви у боргу перед родичами чи знайомими. Занепокоєння з цього приводу може зіпсувати скорпіонам настрій та завадити плідній роботі. По можливості поговоріть із психологом або поділіться переживаннями з близькою людиною.
Стрілець. Вдалий та позитивний день чекає на стрільців дев'ятого жовтня. Спілкування з оточуючими приносить задоволення. Є шанс отримати приємну звістку, пов'язану з поїздками чи процесом навчання. Поради близьких чи друзів будуть корисними, до них варто прислухатися. Козеріг. Вам у цей день властива деяка повільність при ухваленні рішень. Треба постаратися підлаштуватися під обставини та увійти до ритму напруженого робочого дня. Можливо, доведеться коригувати плани, щоб встигнути закінчити всі справи вчасно. Вимагають уваги ваш автомобіль чи гаджети. Водолій. Чарівність та шарм водоліїв сьогодні на високому рівні, тому отримати бажане їм буде легше, ніж зазвичай. У розмовах будьте веселі, товариські, більше посміхайтеся. Це допоможе схилити на ваш бік навіть скептично налаштованих людей. Використовуйте нові можливості. Риби. Зірки радять ставитись до всіх сьогоднішніх подій легко, не ускладнювати ситуацію. Це допоможе вирішити навіть ті питання, які здавалися важкими та неприємними. Прислухайтеся до інтуїції, дійте імпульсивно. Сьогодні це принесе добрі дивіденди. З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.